В наступному відео я покажу правду про мобілізацію в Україні, щоб вся країна бачила правду про наслідки мобілізації. Ви побачите правду, шановні українці, в наступному відео. Будьте готові до жахливої правди, на жаль. І робіть висновки, чи потрібна вам мобілізація. Робіть висновки. І що з цим робити, вирішувати лише вам. Якщо тобі потрібна юридична консультація, це коштує триста гривень. Якщо тобі потрібна розгорнута юридична консультація, відповідь на будь-яке твоє запитання, письмове розширення від п'ятисот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи п'ятсот гривень. Консультація щодо теми Т Ц К та С П п'ятсот гривень. Вирішення складних питань з Т Ц К та С П тисячу гривень. Заповнення заявки в суд, заяви самої в суд коштує тисячу гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Консультація з кримінальних справ, кримінального права і процесу від ста до трьохсот доларів. Підписуйся на цей YouTube канал. Тобі це треба тут і зараз, не завтра, а зараз. Доб'ємо разом до десяти тисяч. Якщо хочеш стати спонсором цього YouTube каналу, нажми кнопку спонсорства. Поширюй це відео в тренди YouTube. Підписуйся, роби лайки, репости, коменти. Репости це відео в соціальних мережах. А також пиши коментарі внизу до відео. Якщо тобі потрібна юридична консультація, звертайся на електронну пошту, яка вказана в описі до відео. Якщо хочеш стати спонсором цього каналу і підтримати цей проект незалежного юриста, блогера, можеш стати спонсором, нажавши кнопку спонсорства в описі до каналу. Підписуйся, тобі буде цікаво.